Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ сімнадцятий. В історії хвороби Клавдії вказано, що вона понад п'ять місяців провела в групі реабілітації наркозалежних програма підтримки молоді. А коли на початку березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вийшла звідти, то ще тиждень перебувала в армії спасіння. Вона пам'ятала, як оселилася разом із подружжям, що надавало тимчасовий притулок після програми підтримки, але не в змозі витримати жорстких правил та обмежень, що нагадували їй християнське братство врятованих душ на Гаваях, мусила піти. Після двох тижнів у тимчасовому притулку Клавдія отримала запрошення від Джулії Келлі, молодої жінки, також колишньої пацієнтки програми підтримки, пожити з нею та її чоловіком у їхньому трейлері в Ланкастері, штат Огайо. Клавдія погодилася. Якось уранці останнього березневого тижня вона прокинулася вдосвіта і спакувала свою синю валізу, взявши лише одяг і залишивши все інше – папери, листи, дрібнички, як завжди. Щоразу переїжджаючи, вона починала все з чистого аркуша і не хотіла, аби щось нагадувало їй про місце, яке вона покидала. Кожен переїзд був наче новим народженням. Коли таксі привезло її на вокзал Грейгаунд у центрі, було ще темно. Та все ж вона спізнилася на шестигодинний автобус до Ланкастера і мусила чекати п'ять із половиною годин на наступний. Клавдія вирішила купити кави в автоматі та, проминаючи ігровий зал у вестибюлі, побачила високого гарного чоловіка з темним волоссям і охайною борідкою, який грав у пінбол. Він був у джинсах без ременя і, хоч було холодно, як на кінець березня, не носив під розстібнутою джинсовою курткою сорочки, а тримав її скрученою у вузол під пахвою. Коли глянув на неї, Клавдія побачила, що він спітнів. «Маєте розміняти долар?» – спитав чоловік. Вона знайшла дрібні монети в гаманці і, простягаючи їх, помітила його знервовані розширені блакитні очі. «Що така красуня, як ви, робить у тут о цій порі?» Спізнилася на автобус до Ланкастера, а ви? Чоловік позіхнув і витер носа рукавом. «Зустрічаюся де з ким у справі. А що в Ланкастері?» Вона впізнала симптоми людини, якій конче потрібна доза. «Поживу там у декого». «Якщо хочете, відвезу вас, коли закінчу всі своїми справами», – запропонував він. «Краще, ніж чекати до опівдня». Клавдія прийняла його пропозицію та приєдналася до нього за грою в пінбол.
Він сказав, що його звати Роберт Реймонд Новотні, але вона може кликати його Бобі. Йому не надто сподобалось ім'я Клавдія, тож він вирішив називати її Лавді. Приблизно за годину до вокзального вестибюля увійшов невисокий лисий чоловік, озирнувся з осторогою і рушив до чоловічої вбиральні. Новотні перепросив і пішов слідом за ним. За кілька хвилин лисий вийшов і зник, а коли Новотні знову приєднався до Клавдії, то вже був у сорочці. Зі спокійного виразу обличчя і звужених зіниць вона зрозуміла, що він щойно вколовся. «А тепер я відвезу вас», – сказав Бобі. «Але спочатку маю навідатися до хлопця, який винен мені гроші». Він вивів її на двір до бувалого в бувальцях «Фольксвагена» бронзового кольору. «Це мого брата. Не вірю в марнування коштів на тачки». Вони поїхали до будинку в східній частині Колумбуса, і поки Новотні вів свої справи, Клавдія чекала в машині. Повернувшись за десять хвилин, він прослизнув за кермо і проспівав: «Наступна зупинка – Ланкастер». Вони їхали на південь трасою тридцять три. Новотні весь час говорив, справляючи враження розумного і начитаного. Зараз, отримавши свою дозу, він здавався твердим і сильним, тим, хто може про себе подбати. Клавдія відчувала, що його вабить до неї, та й сама вважала його чарівним. Новотні висадив її біля трейлера Келлі, та коли вони побачили Ньюфаундлендів у дротяній загороді і почули, як зсередини гавкають ще собаки, він швиденько записав два телефонні номери на клаптику паперу. «Лавді, якщо не схочеш лишатися тут, зателефонуй мені на один із цих номерів. Я приїду і заберу тебе». Потім розвернув свій «Фольксваген» і поїхав. Після вечері, коли Клавдія усвідомила, що окрім двох дітей у трейлері спатимуть троє собак, вона попросила дозволу скористатися телефоном. За першим номером відповіді не було. То був номер його брата, а другий, як виявилось, належав сусідові Боббі, і той погодився покликати його до телефону. Після довгого очікування вона почула знайомий голос. «Це Лавді», – сказала вона, – «приїдь і забери мене». Він забрав її за дві години. Новотні відвіз Клавдію до своєї квартири на Вілсон-Авеню і пояснив, що з ним мешкає його близький друг Діно Політіс. Іноді до нас заходить дівчина Діно Ельсі Мей, але якщо буде надто людно, я впевнений, що Діно виїде. Тієї ночі, коли Клавдія розвішувала свій одяг у шафі в спальні, вона побачила на полиці шприц, гумову стрічку і порожні пергамінові конверти. Також там був пістолет. Коли вони опинилися в ліжку, попри фізичну і душевну втому, вона відповідала й на його пестощі. Невдовзі Клавдія почала усвідомлювати, що через її забудькуватість, через те, як вона постійно губить хід розмови, Бобі й Діно вважають її тупою і розмовляють при ній так, наче вона дитина.
Вона незабаром дізналася, що Діно має власну справу, обшиває алюмінієм стіни будинків, і часом Боббі працює на нього. Також переконалася, що від дози до дози Боббі витримує не довше восьми годин, і зрозуміла, чому він не вірить у марнування грошей на тачки. Але Діно був проти наркотиків. Він ніколи не дозволяв Боббі їхати з ним на обшивку будинку, коли той був під кайфом. За це вона поважала Діно. Боббі все більше непокоївся через брак грошей. Він наполіг, що її чеків соцзабезпечення замало, і допоміг Клавдії влаштуватися танцівницею гоу-гоу в латинські квартали. Там вона зустріла свинаря, який приходив дивитися на її танці щоразу, як бував у Колумбусі, і завжди возив її на сніданок. Попервах Боббі ревнував, але вона запевнила, що їхні стосунки зі свинарем суто платонічні. За місяць після переїзду Клавдії виїхав Діно Політіс, і приблизно в той самий час вона дізналася, що Вікі Генкок, її партнерка в нереальних фантазіях Філа Геррі і колишня коханка, танцює в хитрому лисі. Вона призначила їй зустріч, і вони поновили свої любовні стосунки. Неважко було приховувати це від Боббі. Але Клавдію турбувало, що серед інших танцівниць Вікі зажила репутації базіки. Після кількох келихів могла погрожувати, що звернеться до поліції щодо деяких власників бару, пов'язаних із синдикатом Цинциннаті Дейтона. Ходили чутки, що вона риє собі могилу. Якось увечері, коли вони сиділи в китайському ресторані на Броуд-стріт, Вікі зомліла та впала на підлогу. Лише напівусвідомлюючи те, що відбувається, Клавдія сиділа в трансі, доки менеджер викликав швидку. Вона знала, що має щось сказати, щось зробити, але лише коли Вікі винесла з приміщення і повантажили до швидкої, Клавдія істерично заверещала, що не дозволить забрати її подругу саму. «Вона непритомна», – кричала жінка, – «звідки мені знати, що ви покидьки її не зґвалтуєте?» Нарешті Клавдії дозволили поїхати з ними у швидкій. Вона бачила Вікі кілька разів після того, як її виписали з лікарні, а потім та зникла. Ніхто в хитрому лисі не знав, куди вона поділася. За місяць Клавдія почула у вечірніх новинах, що обгоріле жіноче тіло, знайдене дейтонською поліцією у віддаленому районі десятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, нарешті ідентифіковано. двадцятишестирічну Вікі Генкок, вуличне ім'я Наліпка, застрелили, запхали до багажника її ж автівки і підпалили. Клавдія була приголомшена. Вона уявляла собі вродливе тіло Вікі, обгоріле дотла. Її, мабуть, ідентифікували за зубною картою. Певно, проводився розтин, і їм довелося різати шкіру Вікі. Клавдія вибігла до спальні і розридалася.
Вулицями ходили чутки, що наліпка поїхала з Колумбуса, тому що боялася. Хоча її хлопець Гері Вейн Купер на прізвисько Кадилак і був заарештований, усі казали, що він лише виявився крайнім. Жінки стверджували, що один із власників барів Гоу-Гоу в Колумбусі замовив її кілеру з Дейтона. Клавдія знала, що люди, які керують барами, хотіли, щоби це стало своєрідним попередженням іншим танцівницям та офіціанткам тримати рота на замку. У її очах стояли сльози, коли вона розповідала мені про вбивство Вікі Генкок. Я вирішив не згадувати розповіді Філа Геррі про те, як дейтонська поліція виявила, що Вікі Генкок колись працювала на нього, і попросила Говарда Чемпа допитати його. Філ казав, що Чемп переглянув той самий відеозапис, котрий бачив я, нереальні фантазії з Вікі, Ліндою та Клавдією в ролі лесбійського любовного трикутника, і що Чемп позичив його, щоб зробити копію для архіву департаменту шерифа. Це було за дев'ять місяців до того, як він зустрів Клавдію і заарештував її. Що далі, то все більшого стресу завдавало Клавдії спільне життя з Боббі, і вона не знала, як із цим упоратися. Літня спека діймала, а грошей на кондиціонер не було. Жінку турбувало, що її чек на вісімдесят три долари соцзабезпечення на місяць іде на сплату його вісімдесятидоларової помісячної оренди. Решта її прибутку, зарплатня і чайові йшли на підтримку Боббі та його любов до наркотиків. Життя Клавдії звелось до усталеного розпорядку. Праця в латинських кварталах, сон по дванадцять годин на Галдолії й Когентині, а потім витягти себе з ліжка і годинами блукати немов у тумані, доки остаточно не прокинеться. Друзі Боббі часто заходили випити пива і поговорити. Якось увечері в останній тиждень серпня Клавдія прокинулася від криків на задньому подвір'ї будинку і пішла глянути крізь жалюзі вітальні. Вона побачила двох чоловіків, які тримали молоду жінку з медово-золотавим волоссям, відтак штрикнули її ножем, запхали до багажника і поїхали геть. Коли вона розповіла про це Боббі, він сказав, що це її не обходить. Не треба тобі в це вплутуватись. Ти ж не хочеш опинитися в суді. Але картина вбивства переслідувала її. Не кажучи Боббі, жінка пішла до сусідів через двоє дверей і попросила дозволу скористатися їхнім телефоном, щоб викликати поліцію. Вони сказали те саме, що й Боббі. «Забудьте про це, вас це не обходить». Та коли Клавдія описала молоду жінку, дружина, переймаючись через власну доньку-втікачку, яка підходила під опис жертви, дозволила зателефонувати до поліції.
Нарешті поліція прибула, але сусіди не впустили її до свого будинку. Клавдія мусила розмовляти з поліцейськими на задньому подвір'ї. Нічого так і не знайшли, ані крові, ані тіла. Усі казали, що Клавдія нафантазувала цю сцену, або ж це була просто галюцинація. Боббі неодмінно хотів знати, навіщо вона пхає носа не у свої справи. З твоїми вибриками клятої самаритянки ти колись дограєшся до біди. Тебе приб'ють за твій довгий язик, як Вікі Генкок. Це вразило і глибоко засмутило Клавдію. І в наступні дні її голос ставав усе більш хрипким, доки вона геть його не втратила. Не могла ні їсти, ні пити, а за три дні після вбивства прийшла до приймального покою лікарні університету штату Огайо та була доправлена до Абгемголу. Оскільки вона не могла говорити, то написала записку на папірці. Я втратила голос після того, як на моїх очах зарізали людину. Конфіденційне резюме доктора Стінсона про її госпіталізацію двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року підтвердило історію, яку вона розповіла мені. Першого разу пацієнтка потрапила до Абгемголу у віці чотирнадцяти років з галюцинаціями та маячнею. Відтоді була госпіталізована тричі з діагнозом істерична особистість, так в оригіналі. Пацієнтка повідомляє, що за три дні до госпіталізації стала свідком того, як зарізали жінку в провулку за її будинком. Вона повідомила про цей випадок поліцію, хоча ніхто з сусідів не підтвердив її розповіді, керуючись принципом «скажеш слово, чекай біди». Після вбивства її голос поступово ставав усе хрипкішим і на час надходження до лікарні зник остаточно. Ем бе пе о – Міннесотська багатоаспектна перевірка особистості, двадцять дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, фіксує дуже незначні відмінності від попередньої характеристики. Картина психічного захворювання з сильним емоційним розладом. Часто спостерігається порушення мислення з коливанням рівня оцінки реальності і параноїдальні настрої. ай к'ю за шкалою Шиплі Гартфорда дорівнює ста десяти із поняттєвим коефіцієнтом сто чотири. Пацієнтка має середньостатистичну зовнішність, користується темними тінями і носить одяг, що підсилює образ легковажної жінки. Наявні ознаки культурної депривації. Говорить виразно, доволі збуджено, з частими вигуками і жестикуляцією, при цьому енергійно пережовує жуйку. Буденним тоном розповідає свої моторошні історії, цілком орієнтована, судження зв'язні, часом недоречні, з розсіяними асоціаціями. Завдання на прості розрахунки, серійні сімки і згадування президентів дається з однаковою складністю. Тлумачення прислів'їв радше буквальне, ніж абстрактне.
Переповідає галюцинації про споглядання аур навколо всього, що живе і дихає, і бачить маревні видіння, у яких речі здаються викривленими, наче вони далеко. Вбивство може також бути галюцинацією. Жодних суїцидальних фантазій останнім часом не згадує. Під час перебування в лікарні пацієнтка не отримувала медикаментів, долучалася до лікарняних заходів у дружній відкритій манері, відновивши голос за три дні. Свинар відвідував її в Апгемголі та якось сказав, що коли її цього разу випишуть з лікарні, вона має поїхати з Колумбуса, вдихнути свіжого повітря, побачити нові місця і зустріти нових людей. «Коли тобі покращає, – обіцяв він, – я візьму тебе з собою в поїздку, можеш скласти мені компанію». З радістю погодилась вона, відчуваючи прихильність до цього чоловіка. Хоча він за віком міг би бути їй батьком, думала Клавдія, та справді турбувався про неї. Доктор Стінсон утретє виписав її з Апгемголу другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, повторивши свій другий діагноз – шизофренія латентного типу. Приїхав Боббі на машині свого брата, щоб відвести її назад до квартири. Запевнив, що з допомогою Діно долає свою звичку, що знайде роботу і піклуватиметься про неї. Вона повірила йому. Клавдія забула розповісти мені про знайомство з друзями Боббі, і її засмутило, коли я став розпитувати її про це. Один був світлошкірим мулатом, якого Боббі кликав жартуном, бо той полюбляв усе, про що йшлося, переводити на жарт. Клавдії стало моторошно, коли Боббі пояснив, що жартун мусить постійно перебувати під кайфом, щоби далі сміятися з життя, бо в нього серповидно-клітинна анемія. Наркотики, казав жартун, єдине, що не дає серпові похмурого женця скосити його. Інший новий друг Боббі також був наркоманом. Бісексуал Брейді, високий і худий, з яскраво рудим волоссям і густою рудою бородою. У ньому відчувалася холодність, що дуже нервувало її, і Клавдії здавалося, що він скоїть будь-що та скривдить будь-кого, хто стане на його шляху до ділаудиду. Якось у неділю, миючи посуд на кухні, Клавдія випадково почула, як вони втрьох обговорюють статтю на першій шпальті «Колумбус Диспетч» від одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Згодом, залишившись наодинці, вона теж прочитала її. Двох жінок убито, мотиви невідомі. Ньюарк, штат Огайо. Поліція розслідує вбивство з вогнепальної зброї двох жінок, чиї замерзлі тіла були знайдені в суботу біля задніх дверей бару. Загиблими виявилися місіс Джойс Верміліон, тридцять сім років, барменка у кафе Форкере, і Карен Додріл, тридцять три роки.
Оскільки Клавдія працювала офіціанткою, ця історія зворушила її. Жахала сама думка про замерзлі тіла жінок морозної ночі. Вона здригалася від холоду, ідучи на роботу, а коли танцювала, рухаючи та граючи тілом під рок-музику, то поглядала в осклянілі очі чоловіків і сподівалася, що ніхто з них не захоче її вбити. Тієї ночі, повернувшись додому, вона опустилася навколішки перед іконою із зображенням Ісуса, який молиться в Гетсиманському саду, власноруч прибитою над дверима між вітальнею та їдальнею, і помолилася за двох загиблих. Тоді, казала Клавдія, вона і знати не могла, що це були перші жертви убивць двадцять другого калібру і що ці смерті змінять її життя. Січень тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року був місяцем справжньої холоднечі. На Колумбус обрушувалася одна нищівна снігова буря за іншою. Температура день за днем трималася нижче двадцяти градусів морозу, а заголовки газет сповіщали про небезпечні бурі та сніговий катаклізм. Нарешті у четвер, двадцять шостого січня, найстрашніша хуртовина в історії США, хуртовина вбивця, пронеслася крізь місто вітрами зі швидкістю вісімдесят миль на годину з коефіцієнтом охолодження п'ятдесят один нижче нуля. Перед самим Різдвом Клавдія покинула танці в латинських кварталах, а в січні почала обслуговувати столики в ресторані зі стриптизом під назвою «Галерея зображень». У ніч бурі вона взяла таксі на роботу, здригаючись у своєму коричневому полотняному плащі, та оскільки роботи було небагато, повернулася додому рано, перед самою опівніччю. Підіймаючись сходами, вона почула голоси, а коли увійшла до вітальні, то побачила незнайомця, який сидів у м'якому кріслі. «Лавді, це мій новий партнер у більярді», – сказав Боббі. «Не може сьогодні дістатись додому через завірюху, тож залишиться на ніч спатиме на канапі». Це був невисокий стрункий чоловік в окулярах у темній оправі та з боязкими очима, які не наважувались глянути просто на неї. У нього було високе чоло, вуса й борідка трохи густіша, ніж у Боббі. Він здавався сором'язливим. На прохання Боббі Клавдія принесла їм два пива, а тоді повернулася на кухню мити посуд. Вона чула уривки їхньої розмови про негоду, а потім незнайомець скрикнув: «Я ніколи не хотів цього робити!» Клавдія увімкнула воду, щоб ті двоє думали, ніби вона почала мити посуд, а сама підійшла ближче до дверей і стала слухати. «Він мене змусив, о Боже, я не хотів!» Потім почувся звук блювання, його знудило. Клавдія залишалася на кухні і деякий час ще прислухалась, а потім лягла спати. Довго лежала без сну, намагаючись зрозуміти, про що він говорив, проте голос того чоловіка та інші спогади вже геть змішалися в її голові.
Пам'ятаючи своє видіння про жінку, яку зарізали в провулку, неприємності, які це спричинило, і те, як усі глузували з божевільної Клавдії, вона вирішила, що коли спитає про це Боббі, той скаже, що в неї слухові галюцинації. Тож вона викинула все це з голови, випила Далман тридцять і поринула в глибокий сон без сновидінь. А коли прокинулася, гість Боббі вже пішов. Тож вона нарікала на необхідність чистити килим у вітальні, де знудило новоспеченого приятеля Боббі з більярду.